Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Яких висновків дійшли експерти про причини авіакатастрофи МН17? Чому російські контрактники готові воювати в Сирії? Які демократичні зрушення ЄС помітив у Білорусі? Малайзійський Боїнг МН17 був збитий ракетою зенітного комплексу «Бук» російського виробництва. Звіт з таким висновком у вівторок на авіабазі неподалік Гааги оприлюднили міжнародні експерти, які понад рік розслідували причини трагедії. Які саме подробиці стали відомі зі звіту, на місці з'ясовувала моя колега Юлія Куценко.
Рада з безпеки Нідерландів дала детальну і чітку відповідь того, як саме розбився Боїнг 777 рейсу МН17 у небі над Донецькою областю. Його збили з ракетної установки типу «Бук» російського виробництва. Експерти змогли реконструювати значну частину літака і на основі цього відновили картину катастрофи. За словами голови Ради Чіби Яустра, про те, що це був саме «Бук», свідчать сліди фарби і частини ракети, які потім виявили на уламках літака. Експерти навіть встановили, що це була за ракета типу 9Н314М, випущена саме з «Бука» російського виробництва. Також точно встановили, що ракета вибухнула у повітрі в одному метрі від кабіни пілотів ліворуч. В результаті літак розвалився на частини у повітрі. Кабіна пілотів впала на землю першою, хвостова частина другою, після чого вибухнули двигуни і нарешті впала середня частина лайнера. Усі уламки розлетілися в радіусі понад 50 кілометрів. Що стосується обставин, поєднання яких призвело до катастрофи, то, як ідеться в доповіді, на території бойових дій не повинно було відбуватися жодних пасажирських авіаперевезень, а українській владі слід було закрити повітряний простір на сході України. У свою чергу авіакомпанії і контролюючі їх міжнародні організації повинні були уважніше ставитись до безпеки пасажирів і оминати Донецьку і Луганську області, принаймні в зоні бойових дій.
On the day of the crash, a total of 160 flights have operated over the area until the closed after the crash.
У день катастрофи над зоною конфлікту було здійснено 160 рейсів, доки авіапростір там не закрили через збиття літака. Жодна із залучених до виконання рейсу сторін не оцінила ризики для цивільної авіації з урахуванням збройного конфлікту на землі.
None of the aviation parties involved recognized the risks posed to civil aviation by the armed conflict on the ground.
На думку Радбезу Нідерландів, було достатньо підстав для закриття повітряного простору над сходом України як запобіжного заходу.
In the opinion of the Dutch Safety Board, there was sufficient reason To close the airspace above the eastern part of Ukraine as a precaution.
Щодо ще одного критично важливого моменту, звідки ж запустили ракету, то звіт не дає на це чіткої відповіді. Рада по безпеці Нідерландів окреслила тільки приблизний район площею у цілих 320 квадратних кілометрів. Під час презентації не пролунали і імена винуватців, хто саме керував установкою «Бук». Як йдеться у доповіді, експерти встановили тільки технічну частину і зробили свою частину роботи. Що ж до імен і особливо громадянства винуватців, то їх повинні з'ясувати слідчі міжнародної слідчої групи, звіту якого усі очікують вже наприкінці цього року.
У Росії вже розкритикували міжнародне розслідування. Попри вето Росії на створення міжнародного трибуналу під егідою ООН, Нідерланди обіцяють домогтися встановлення винних і притягти їх до відповідальності. До іншої теми. Посольство Росії в Дамаску у вівторок обстріляли з міномета. Раніше сирійські повстанці погрожували атаками проти російських військових, якщо ті продовжуватимуть атакувати їхні позиції. Росія ж не виключає активізації своїх дій. Чому російські солдати готові воювати в Сирії?
Ветеран Афганістану, громадський діяч Володимир Золотухін уважно слідкує за подіями у Сирії. Він вважає, що конфлікт в цій країні від початку відрізняється від війни, яку він пройшов.
Там есть люди внутри самой страны, которые готовы воевать друг с другом.
Там є люди всередині самої країни, готові воювати один з одним.
В Афганистане этого не было. Там даже афганская армия не совсем понимала, с кем ей надо воевать.
В Афганістані цього не було, там навіть афганська армія не зовсім розуміла, з ким їй треба воювати, якщо поставало питання про реалізацію якогось бойового завдання, для цього дійсно потрібні були підрозділи радянських тоді збройних сил.
И если вставал вопрос о реализации какой-то боевой задачи, для этого действительно была нужна подразделение части советских тогда вооруженных сил.
Потреби в тому, щоб у Сирії раптом воювали регулярні частини російської армії, немає.
Потребности в том, чтобы в Сирии воевали вдруг наши регулярные части российской армии, ее нет.
Рада Федерації дозволила використати російські війська у Сирії наприкінці вересня, але ще за півтора тижні до цього рішення стало відомо про групу контрактників з Уралу, яких командування мало намір відправити у секретне відрядження. З натяків молоді люди зрозуміли, що їх хочуть перекинути до Сирії, і їхати відмовились. Причому навіть не через те, що там небезпечно, розповідає адвокат, за юридичною допомогою до якого звернулись військовослужбовці.
Они засомневались в том, что этот приказ является законным.
Вони просто засумнівалися в тому, що цей наказ є законним, тому що його треба продемонструвати, цей наказ, а не натяками їм говорити про клімат, з яким доведеться зіткнутися в чужій країні.
Потому что его надо просто, ну, что называется, его надо продемонстрировать, этот приказ, а не намеками им говорить о там климате, с которым придется им столкнуться в чужой стране.
Врешті-решт військових повернули до частини, ніяких санкцій проти них поки не застосували. А 30 вересня Росія офіційно почала військову операцію в Сирії. В Кремлі підкреслюють, що беруть участь в ній лише військово-повітряні сили і виключають використання сухопутних військ. Тепер відряджати військовослужбовців до Сирії будуть офіційно, зазначають в Союзі комітетів солдатських матерів.
Від України це докорінно відрізняється, тому що це легально і від самого початку це загалом легально. А в Донбас народ пішов без жетонів, без документів, без форми, тобто вони взагалі ніхто.
Валентина Мельникова не думає, що офіцери будуть масово відмовлятися воювати в Сирії. За її інформацією, бойові виплати за день перебування на Близькому Сході складуть $60. Крім того, оскільки військова операція на підтримку Дамаска схвалена офіційно, військовослужбовцям буде гарантована соціальна підтримка з боку держави.
Євросоюз дав Мінську випробувальний термін на демократизацію. Брюссель готовий призупинити дію своїх санкцій проти Білорусі, незважаючи на критику ОБСЄ президентських виборів у цій країні. Чому ЄС іде на такий крок, з'ясовував Олександр Голубов.
Спостерігачі ОБСЄ розкритикували вибори у Білорусі. Там, за попередніми даними Центрвиборчкому, Олександр Лукашенко отримав більше 83% голосів. Але це не завадило міністрам закордонних справ країн Євросоюзу тимчасово зняти санкції проти Лукашенка, його соратників, а також низки білоруських підприємств. В Європі вважають, що, незважаючи на всі вади, у Білорусі все ж відбулися деякі зміни у бік демократії.
Були зміни, що стосувалися умов проведення цих виборів. Напередодні виборів були звільнені політичні в'язні. Судячи з того, що можна було спостерігати з Берліну, не було того рівня репресій під час виборів, які можна було спостерігати раніше.
Відносне послаблення з боку режиму зафіксували не лише політики, але й незалежні спостерігачі. В ОБСЄ на рівні зі звільненням політичних в'язнів відмітили також, що цього року влада дозволила кандидатам влаштовувати зустрічі з виборцями по всій країні. Європейські експерти вбачають у рішенні скасувати санкції ще й спробу ЄС зблизитися із Мінськом.
Лукашенко намагається уникнути, так би мовити, значного зростання присутності Росії у Білорусі. Він відмовився від створення нової російської авіабази у Білорусі. Той факт, що Білорусь відкрита для відносин із Європейським Союзом, однозначно зіграв свою роль у рішенні призупинити санкції.
Щоправда, експерт впевнений, для Лукашенко це звичайне політичне лавірування, аби вибити якомога більше поступок і від Москви, і від Брюсселя. Так, замість створення російської авіабази він запропонував просто передати йому полк літаків. Тому частина європейських політиків скептично поставилася до рішення ЄС.
Ті, хто ухвалив рішення призупинити дію санкцій, незважаючи на те, як пройшли вибори, очікують покращення у процесі зближення Білорусі з Євросоюзом. Я не впевнена, що цей розрахунок виправданий, що зрештою це рішення не підтримає недемократичний авторитарний режим президента Лукашенка.
Втім, у Брюсселі не поспішають остаточно відмовлятися від важелю впливу на Мінськ. І з розумінням того, що навіть невеликий прогрес вже незабаром може бути перекреслений, санкції скасували лише до лютого. Брюссель у будь-який момент може їх відновити.
Іран офіційно дозволив експертам МАГАТЕ інспектувати свої військові бази. Відповідну угоду з міжнародними посередниками щодо ядерної програми Тегерана у вівторок схвалив парламент країни. Подробиці в огляді новин.
За підтримку договору проголосували 2/3 депутатів іранського парламенту. Історичну угоду між Тегераном і шісткою міжнародних посередників підписали в липні. Згідно з домовленостями, Іран має запровадити суттєві обмеження на свою ядерну програму терміном як мінімум на 10 років. Масові зіткнення палестинських протестувальників з ізраїльськими військовими відбулися на західному березі ріки Йордан. А в Єрусалимі терористи здійснили кілька нападів на місцевих жителів. Троє ізраїльтян загинули і понад 30 поранені. Прокуратура Дрездена почала розслідування інциденту на акції антиісламістського руху «Пегіда» в понеділок увечері. Один з демонстрантів вийшов на захід із гаслами екстремістського змісту, спрямованими проти канцлерки Ангели Меркель і віце-канцлера Зігмара Габріеля. Акція «Пегіда» зібрала близько 9 тисяч людей. Volkswagen скоротить щорічні інвестиції на 1 мільярд євро і розробить нову стратегію щодо автівок із дизельними двигунами. Програма економії є наслідком вихлопного скандалу, махінацій компанії з вимірюванням викидів шкідливих речовин. Чоловічий журнал Playboy з березня 2016 року припинить публікувати фотографії повністю оголених жінок. Так видання сподівається привернути більшу увагу читачів.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.